Ураження патрульного корабля Чорноморського флоту Російської Федерації під назвою «Сергей Котов» підтвердили джерела Суспільному в Головному управлінні розвідки. За інформацією російських ЗМІ, нагадаємо, цієї ночі в тимчасово окупованому Криму пролунало декілька вибухів. Щодо корабля, то «Сергей Котов» – це одне із найновіших суден у військово-морському флоті Росії. Інформацію про стан судна співрозмовник у ГУР Суспільному наразі не уточнив. Більше про це говоритимемо далі. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Олексію, вітаємо вас в ефірі Суспільного. Доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Я ще, Романе, уточню, щойно буквально з'явилася інформація на телеграмі Головного управління розвідки. Вони справді підтверджують інформацію про те, що знищено ворожий корабель Сергей Котов, і вартість потопленого корабля становить близько шістдесят п'ять мільйонів доларів, за інформацією Головного управління розвідки.
Отож, пане Олексію, розкажіть більше про цей корабель, що вам про нього відомо, які функції він виконував у морі і як міг загрожувати Україні, чому важливо було знищити це, це судно?
Ну, важливо нищити будь-які, будь-які кораблі флоту Російської Федерації. На сьогоднішній день, по різним оцінкам, вже третину флоту цього знищили, і це, це буде продовжуватися надалі. Ну, патрульний корабель, наскільки це невеликий корабель, навіть якщо подивитись на ціну, яку, <clears throat> пробачте, яку каже наше е, головне управління розвідки, то це по, приблизно по ціні одного літака, який ми нищимо там по одному в день. Тому е, з фінансової точки зору це не дуже великі втрати для росіян, але патрульний корабель, ну, це черговий, черговий, черговий корабель, який ми відправили до, до крейсера «Москва», тому, ну, наскільки це важливо? Важливо, що вони не можуть захистити свій флот. Тут ну, військова складова важлива, але ще й емоційна складова для моряків Чорноморського флоту Російської Федерації, що будь-які кораблі, де б вони не знаходились, ну, не де б не знаходилися, що вони в російській, то поки що там вони у відносній безпеці, а те, що навколо Криму, в будь-якому порту, чи просто <clears throat> неподалік від берегів Крима, ну, воно може бути вражено нашими різними засобами, надводними дронами, ракетними ударами, і ми бачимо, що це і відбувається. Тобто спостерігаємо далі.
Пане Олексію, ну, власне, що лишилося на озброєнні Чорноморського флоту, а які потужності зараз він має?
Ну, ох, перерахувати зараз весь, всю складову Чорноморського флоту я по пам'яті точно <laughs> не, не зможу, це треба подивитися те, що там прописано.
Ну, оцінити, принаймні, потужність оцінити.
Ну, ну, залишилось, ну, то, точно, що можна порахувати, це три ще підводних човна, які залишились, які є ракетоносіями, є <clears throat> певна кількість, я точно зараз точно, ну, що не менше з Ну, давайте, в них залишилось, що нам найбільш загрожує. Це, по-перше, це подводні човни, які є носіями, ракетоносіями калібрів, це надводні човни, які теж можуть нести калібри. Ну і, звісно, це кораблі, великі десантні кораблі, які можуть перевозити, переобладнані вже вони для перевезення не десанту, а якихось вантажів. Ну, залишилось трохи більше, ну, трохи більше половини флоту того Російської Федерації, які вони, які вони мали на початок повномасштабного вторгнення. <clears throat> Ну, оцінити його потужність, ну, ви знаєте, це перший випадок в історії морських боїв, коли е, країна, яка по великому рахунку не має свого флоту, наш флот, от дроновий флот називають москітним флотом, ну, це навіть не образливо, це навпаки якось, <laughs> якось навіть приємно, що країна, яка не має потужного флоту, примусила флот іншої країни, доволі потужний флот, відійти від її берегів і там ховатися по різних своїх вже портах, там <clears throat> за сотні кілометрів від міста, де вони мали би вести бойові дії. Тому оціночно ми знищили десь більше третини цих кораблів російського Чорноморського флоту. Там по-різному оцінюється. Є оптимістичні оцінки, ну, що це майже половина, не тому що там ми не можемо порахувати, скільки ми потопили, ми не можемо порахувати точно, скільки у них кораблів, які дійсно, ну, не просто там десь пришвартовані і мають вигляд бойових кораблів, а насправді це бойові кораблі, які можуть виконувати бойові завдання. Тому, ну, росіяни ж розповідають постійно брехню, що розказують, що в них більше зброї, ніж в них є, що вона більш потужна, ніж в них є. Тому якщо оптимістично рахувати, із тих кораблів, які дійсно можуть вести бойові якісь завдання, то половину таких кораблів російських ми вже знищили.
На півночі Фінляндії, Швеції та Норвегії вчора розпочалися військові навчання НАТО. А про це повідомляє національний телемовник Фінляндії Ілі. Як пише Більд, під час навчань військові відпрацьовуватимуть сценарій нападу Росії на території Альянсу. А як ви вважаєте, що означають ці навчання, яке значення вони мають у контексті того, що Фінляндія та Швеція нещодавно стали членами НАТО і вони безпосередньо біля кордону із Росією знаходяться?
Ну, вони, вони відпрацьовують можливості, можливі варіанти, вони розглядаються. Ну, в штабах є такі штабні ігри, так звані, ну, це умовно, це не гра, звісно. Ну, так вона називається штабна гра, коли, <clears throat> аналізуючи сили та засоби ворога, аналізуючи, от, що дуже важливо, рельєф місцевості, де можуть відбуватися бойові дії, проводяться штабні навчання, які доповнюються безпосередньо військове навчання, де відпрацьовуються можливі напади, з якого боку, ну, швидше за все, найбільш ймовірніше можуть просуватися ворожі сили, і там як, як давати відсіч. Ну, навчання вони більше для того, це, ну давайте, щоб було зрозуміло, це більше бойове злагодження. Тобто, щоб не тому, що от ворог не наступає, ми там стріляємо, начебто він виступає, тобто така ігра, як в Радянському Союзі була гра «Зарниця». Ну, це зовсім не так. Це відпрацьовується злагодженість бойових підрозділів, наскільки вони можуть між собою комунікувати, наскільки швидко вони можуть переміщатися, наскільки ж в разі чогось, якихось, ну, щось зіпсувалося, наприклад, система зв'язку чи ще щось. Ну, вводиться така водна така, водна така, ну, несп-, начебто несподівані такі <clears throat> події, які могли би відбуватися на лінії фронту, і як швидко на це може реагувати війська, які приймають участь у цих бойових діях. Отак. Тобто це відпрацьовується розлічні, різноманітні варіанти, а не так, що от намалювали, давайте там поїздимо, постріляємо кудись, ні. Це от вони виїхали, починаються такі водні, так, як то кажуть, раз водні там, атака зверху, атака зверху.
Як ви, як, як ви вважаєте, пане, як ви вважаєте, пане Олексію, той факт, що сама легенда, вона ось е, звучить, сценарій нападу Росії на територію Альянсу, чи означає це, що Альянс справді розглядає ось таку фактичну ймовірність бойового зіткнення із росіянами?
Ну, не пройшло декілька, не пройшло ще тижня, ну, три, три дні, як я повернувся з Литви, я там був на зустрічі з е, громадськими діячами, з деякими там е, політичними. Ну, це, не, звісно, я не офіційна людина, це був такий дружній візит, але ми багато розмовляли, майже тиждень там пробули, Клайпеда, Вільнюс, <clears throat> е, Каунас, і там було багато зустрічей, і вони е, постійно запитували, як нам готуватися для того, що якщо будуть бойові дії, чи, ну, якщо Росія нападе. Вони, вони до цього готуються. І навіть, ви знаєте, я от дуже, дуже приємна для мене така інформація, що я їм пропонував на всіх зустрічах, там зустріч з громадою було, у них, знаєте, два слова, у них такий ренесанс бібліотек в Литві, у них як клуби, у них бібліотеки, там багато людей збираються на цих зустрічах. Я їм пропонував звернутися до своїх місцевих влади, щоб вони попробували вмикати повітряну тривогу, сирени, щоб люди могли зрозуміти, ну, як це виглядає, і куди йти, де, де нам бомбосховище. І ви знаєте, вчора побачив інформацію, що начебто дослухалися, вони в Вільнюсі вчора і кожен тиждень будуть вмикати попередньо повітряні тривоги, щоб люди готувалися е, при можливості якогось, ну, повітряної атаки з боку росіян. Тобто це, це означає, що, ну, по-перше, прислухались до, ну, до звичайної людини неофіційної, і, і по-друге, вони постійно запитували, що робити. Ну, ми про це розповідали. І вони готуються. Вони, і ви знаєте, що саме цікаве, що вони е, дуже хотіли би, щоб не е, ми просили в них е, якусь військову гарантію безпеки, а вони хочуть, щоб ми надавали їм гарантії безпеки, щоб Україна надавала щонайменше Литві гарантії безпеки, чи може іншим балтійським країнам, тому що вони вірять в наші Збройні сили, вони вважають, що ми краще, ніж там навіть німецький легіон, якщо там буде знаходитися в Литві, зможе, зможе їх захистити. Тобто, бачите, велика повага до наших Збройних сил, велика повага до нашої країни, і вони дійсно вони готуються до війни, і у них постійна розмова, що робити в разі нападу, куди рухатись, чому треба навчитись, ну, кажу, тактична медицина, ну, так далі. Тобто там
Пане Олексію.
Розказувати про те, що не була розмова, не варто, але бачите, і підтримка нас, і от що дуже от вразило, те, що вони просять, хоч кажуть, що це, це ви нам даєте гарантії безпеки, бо у вас така потужна армія, яка може, ну і так далі. Тобто дуже приємно. Ну,
Пане Олексію,
Зрозуміло.
але вони, да, вони готуються.
дякуємо за розмову. На жаль, час наш обмежений. Це був Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни та майор запасу.
Так, ну я закінчу думку.